Мене звати Вікторія Лукашова, і я є власниця і керівниця торгової марки Funny Bear. Це виробництво натурального морозива для дітей у місті Вінниця. Після навчання у Німеччині виникла ідея робити натуральне морозиво. Познайомилася з нашим майбутнім технологом, яка багато років пропрацювала на Вінницькому молочному заводі. Це досвідчений фахівець. І наша Поліна Афанасівна розробила оригінальну рецептуру на базі технологічної інструкції 50-х років ХХ століття. Наше морозиво називається морозиво молока сьогоднішнього дня, тому що проміжок часу між збором молока і виготовленням нашого морозива це займає тільки кілька годин. Всі інгредієнти абсолютно натуральні, вся сировина, упаковка і навіть обладнання в нас українське. Я хотіла завжди працювати в Україні, жити в Україні, создавати український продукт. І тому я прописала всі ці ризики, які в нас є, і почала з цими ризиками працювати. 14 липня 22 року я якраз була у центрі міста, і бачила, як ця ракета летить, і це було жахливо. Після цього люди перестали виходити в центр міста на вулиці, бо боялися, що прилетять ракети. І я теж знайшла вихід з цієї ситуації. Ми почали співпрацювати з заміськими зонами відпочинку, куди приїжджають матусі з дітками. Я постійно відслідковую програми грантові і побачила в інтернеті, в соціальних мережах, що є така програма EU4Business, і подалася, і написала заявку. Дуже була рада, що я її виграла, тому що ми закупили 3 додаткових морозильні камери і розташували їх у нових наших клієнтах. Гроші отримувала через Приватбанк. Ця заявка дуже легка, дуже проста. Навіть початківець може її написати, і тому я всім раджу подаватися, не боятися, і все у вас вийде. Програми дуже потрібні для розвитку малого і середнього бізнесу в нашій країні. Моя дуже велика мрія, я хочу експортувати. Для цього потрібні інвестиції, щоб ми вже побудували такий невеличкий завод, зробили сертифікат «Органік» і почали вже морозиво експортувати в інші країни.